Починаємо. Так, сьогодні у нас 20 листопада, 15 година. Засідання комісії з гуманітарних питань захисту військовослужбовців та їх родин. В складі комісії 5 депутатів, троє з них присутні, кворум є. Є пропозиція почати роботу комісії. Хто за? Хто проти? Утримався. Так, у нас на порядку денному сьогодні 11 питань, які ми маємо розглянути. І значна кількість цих питань це які відносяться до нашої комісії. Перше питання — це милосердя в дії. Нам сказали, що у нас там представник служби управління соціального захисту у нас трохи пізніше до нас доєднається, тому це питання розглянемо трохи, трохи пізніше. Друге питання у нас стосується житлово-комунального господарства. У нас там зауважень немає по цьому питанню, я так розумію. Техногенна катастрофа теж. Четверте питання це у нас талановиті діти та молодь Фонтанської сільської ради. Значить, у нас є програма кожного Року ми розглядаємо питання по преміюванню Талановитих дітей Да, по громаді і їх стимулюємо.
Року. Дітей. По громаді. Даже не дітей, а молоді.
Так, Оксана, ви нам доповісте, будь ласка, там, по цій програмі, що ми вносимо, які зміни і основне.
У нас Да, ми вносимо, ми перерозподіляємо кошти. У нас є залишки, ми зі своїх туди додаємо 125 тисяч. Дуже багато учасників, і якщо по тим критеріям будуть перші, другі, треті місця, то не вистачить коштів дати дітям як учасникам. Тому додаємо, щоб діти отримали 5 тисяч гривень.
А ось таке питання. Значить, у нас там 6 номінацій, так я розумію?
Сім.
7, ще одну додали. 7 номінацій. І у нас там перше, друге, третє місце, там 50, 20 і скільки там.
І там є ще в тих же номінаціях, в двох номінаціях є за ансамблі, ну, за спортивні команди і за ансамблі. Там дуже перше, друге, третє. Тобто там 50, 30 і 20. Ну, 100 місця виходить.
І у нас ще є прохання по опиту того року, що коли ми там подаємо дітей, виникає дуже багато питань, чому ви винесли тих дітей, а не інших. І тому на комісію, яка там буде у нас проходити, є пропозиція запросити директорів школ, ліцеїв, там, я думаю, що це було б зручно.
Ну, у нас тоді було питання, тому що у нас одні і ті ж учні отримували.
А я вам скажу, а я вам скажу, чому так. Ну, ці діти кожен рік приймають участь все рівно. І не директори подають. Там є критерії, по яким директори надають пакет документів. І у цих дітей кожен рік є пакет документів.
Ну, от, ну, ви пам'ятаєте, що того року у нас там були питання, тому що там були діти, які теж приймали участь, їх ну, не нагородили, а нагороджували дітей, які і в позапрошлому році отримували таку ж пенсію, і таке інше.
І в цьому році у нас 55 дітей. Так, але ми в цьому році зробили для себе таку реєстрацію, да, бачили, що ця дитина, наприклад, у 23-му році була в номінації «Спорт», а в цьому році вона пройшла в номінації «Освіта». Тобі ж ми не маємо права дитину дискримінувати. Там вона подавала грамоти за спортивні досягнення, а в цьому році вона подає грамоти за учбовий освітній процес.
Хто подає?
Директори закладу. Ну, ми надаємо лист на заклади освіти, на мистецьку школу, на всі, на організації наші ми давали листа і чекали документи. Директори, заступники, які групирують цей пакет документів, вони звертаються до класних керівників, класний керівник бачить ту дитину, яка приносить грамоти, все.
Ну, у мене є прохання, значить, щоб ми уникнули тих помилок, які були допущені минулого року. Тобто, десь скільки тоді було питань, чому у цих дітей нагородили, цих дітей не нагородили. Нам треба знайти таке рішення, щоб у нас не було оцих от нарікань на нашу комісію і на управління, да, і на управління, щоб воно, тому що ви несете відповідальність за, врешті-решт, за все це.
Добре, ми подумаємо над цим. Ми подумаємо, як це зробити, добре. Добре.
Добре?
Добре.
Так, значить, у нас по програмі будуть ще якісь питання по дітям?
Ні, дякую. Приймемо.
Тоді приймаємо, так? Добре, йдемо далі. Так, далі у нас питання 2.5 про затвердження комплексної програми розвитку освіти. Освіта тут теж, так? Перерозподіл коштів, так?
Да.
Що ми там перерозподіляємо?
Там на спортивний інвентар, на придбання таймеру блок керування у нас по пожежному офісу, у нас там є маленький. Поточний ремонт вентиляції, вентиляційної системи, ось такі моменти у нас.
От в мене є питання, значить, ви тут в В програмі пишете, що у нас дітей віком від 6 до 18 років, які проживають в Фонтанській територіальній громаді і охоплені освітою 14 613 дітей. У нас всього в громаді 25 тисяч дітей.
Ну, це діти, які у нас навчаються, яких ми знаємо. У нас є реєстр, який у нас ведеться по освіті АІКОМ. Це кількість дітей у нас, вони можуть прописані бути і в Вінниці, і в місті Одесі, але проживають у нас.
Ні, ну 25 тисяч всього населення.
А де це в програмі? Може, там помилка?
Не знаю, ну тут, звісно, що це помилка.
А можна побачити? Може, це помилка, може.
Причому там 300 дітей, 400 дітей і тут 14 тисяч дітей.
1400, це помилка. Це помилка. Це помилка.
Ну я ж мене здивувало.
Це помилка. Це помилка, так.
Тоді виправте там, будь ласка.
Да, добре. Це помилка.
1400, так? Далі у нас ще хотів спитати, у нас фінансування йде. Коштів сільського бюджету 34 мільйони, так? І кошти державного бюджету 32 мільйони, так? 747 тисяч. І кошти державного, і ще у нас небюджетних там джерел 2 мільйони. У нас державні кошти виділяються, тобто там субвенції там немає проблем, да?
Конечно. Субвенції. Немає проблем. У нас навіть більше, ніж дуже субвенції. Ми намагаємося подати всі звіти, щоб субвенцію отримати в повному обсязі.
Мгм. Ну, тобто зрозуміло. Так, все зрозуміло. Все зрозуміло. Так. Дякую. Чи є запитання до членів комісії? Да? Немає? Приймаємо?
Звичайно.
Додаток. Так, далі йдемо. Далі ми передаємо в Топольку, що там, піаніно?
Ні, Тополька віддає своє піаніно в мистецьку школу, своє піаніно. А мистецька школа передає їм проектор з екраном. Ну, вони міняються.
Им не нужно пианино?
Ні, Топольки ж подарували нове піаніно.
А это старое.
Да, це старе піаніно передає, що там діти навчаються.
Да.
А мистецька школа все время купила проектор і екран, але він потрібен, але він дуже великий, а там маленький клас.
Їм не треба.
Немає місця, і вони віддають його Топольці.
Я вибачаюся.
Ні, міняються.
Ярославна не буде?
Да, ми знаємо, що.
Я замість неї, так.
Так, з цьому тут теж, я думаю, що це обов'язково
Да, Да, це разні ДРК, разні КПК, і вони тільки по сесії можна передати.
питання сесії. Вони передають назавжди, да, я так розумію?
Да, тільки по сесії. Так.
Ну, добре. Дякую. Так, далі у нас стратегія розвитку. Так, ну все, да, у нас питання вичерпані, да?
Все, да?
Ваші, да? Дякую.
Можна, так? Дякую.
Позовіть, будь ласка, Сашу.
Добре. Все, до побачення.
Дякую. Так, милосердя в дії, да? Значить, ми там просто додаємо кошти, так я розумію?
Так, да, ми додаємо кошти на внутрішньо переміщених осіб 45 тисяч гривень. Нам не вистачає.
Саша, напечатай, пожалуйста, Саша. Що? Це проект рішення.
Сейчас принесу.
Дякую. Так, у нас на програму у нас в 2006 році, а, 2026 році, вибачаюсь, виділено скільки? 18 мільйонів, так? Розумію? Ні, 7 мільйонів на 2025 рік, так?
Це на милосердя дії чи на до Дня захисників та від серця до серця?
Милосердя в дії. Милосердя в дії.
Ну, напевно.
А для внутрішньо переміщених осіб це що? Що хто закупляє?
Ми зараз додаємо кошти, нам не вистачає 45 тисяч гривень для внутрішньо переміщених осіб. З програми таксі ми повертаємо всі кошти, бо ніхто не користувався. Да. З телефона, то що інтернет у нас є по програмі, ми теж повертаємо там кошти. І догляд на непрофесійній основі 400 тисяч гривень теж повертається. Їх не буде, вже ми не будемо їх використовувати.
А це на матеріальну допомогу чи на закупку якогось?
Ні, це матеріальна допомога.
Матеріальна допомога.
Це по програмі матеріальна допомога, да. На закупку в нас нічого, тільки виділили нам кошти 300 тисяч для ВПО, то що будуть відкриватися. Це окремо.
І ще що у нас 45 тисяч на ВПО.
Да, на цей рік.
А скільки у нас ВПО? Що у нас немає?
Більше 5 тисяч. Ну це ж Світлана, це соцвідділ займається цим питанням.
Ні,
Я ж по ветеранам.
По ветеранам. Так, а скільки у нас ветеранів ще?
730 людей. Захисники та захисниць України.
А членів їх родин?
85.
І яка у нас, зараз, це у нас 75, це родини, Родини, А захисників скільки у нас?
85, та, сім'ї. Родина. 740. Ну, якщо ми ще беремо АТО і ООС, у нас просто яких ми беремо? Є, які у нас АТО з 2014 року, у нас одна кількість іде, з 21 року, з 22 у нас іде інша кількість, і ще є афганці-інтернаціоналісти. Якщо всіх разом брати, всіх наших захисників, то їх приблизно 800. Зараз точно вам не скажу.
А яка їм виділяється допомога?
Допомога до Дня захисників та захисниць ми виділяємо по 2 тисячі гривень. Афганцям-інтернаціоналістам теж ми виділяли по 2 тисячі гривень. Їх 91 особа.
А тут написано, що 0. У 2025 році ми виділили 0, написано.
Що
Що ми не виділяємо кошти афганцям, чорнобильцям.
Ні. Афганцям ми виділили, як это, в лютому місяці ми виділяли їм по 2 тисячі гривень. Може, вже по нулям у нас зараз залишок по нулям залишився?
Це вот то, що там в програмі. Там, що там закінчилось виділення коштів афганцям.
Ми їм виділяли в лютому місяці. ЧАЕС ми виділяємо їм два рази на рік. От зараз другий раз буде на грудень місяць. Було 38 осіб, зараз залишилось 37. Одна людина ну, померла.
Ні, В мене тільки одне там в програмі написано, що на 25 рік фінансування деяких категорій нульове.
По 2 тисячі гривень.
Ну, тільки ті, які фінансувалися. І отут пишеться, що ноль.
А може, на комісії вони знімали це, я ж не знаю.
Ноль. Бачите?
Я ж на комісії не була.
Всіх ветеранів, та вони
Это когда вы распечатали?
вже стоїть нулі сьогодні.
Сегодня распечатали?
Ну, це з того, що ми будемо розглядати на сесії.
Чесно, наберу Ярославу тоді. Ну, просто я знаю, що в цьому році ми виділяли і ЧАЕС два рази на рік ми виділяємо.
Ще раз, дивіться, ми, може, ми виділяли, але ж тут пишеться нуль. Отут пишеться нуль, чорнобильці пишеться нуль.
Да, да.
Значить, у нас ветерани. Так, ветеранів 700 чи у нас військових?
А то і афганці-інтернаціоналісти, це теж вважаються вони ветеранами. Просто на різні свята вони отримують кошти.
Я не смотрел.
Ну, там еще что-то.
Не, не,
Я этих фамилий не знаю.
Так, ще раз, будь ласка, у нас.
До Дня захисників та захисниць України отримують кошти наші ветерани з 2004 року, АТО і нинішні ветерани-захисники.
Честь.
Афганці-інтернаціоналісти у нас отримують кошти в лютому місяці. Чорнобильці у нас отримують два рази на рік.
Ну тоді чому ми пишемо, що ми тут нулі?
Я не знаю, ну я ж не це не враховувала, я не знаю, що там на комісії було.
Я ще чому я це питаю от на захисників? Да? У нас тут був такий інцидент, скажімо так, ми його вирішили. Наш військовослужбовець з Фонтанки отримав поранення, лежав в госпіталі, прийшов, йому там виділили 5 тисяч гривень. Таким же інші громади, наприклад, Авангардівська, вона виділяла там 20 тисяч коштів на реабілітацію. І виникло питання, ну ми що, не можемо підтримати наших поранених військових?
Я тільки за, але у нас по програмі було прописано, що на лікування наші військові отримують по 5 тисяч гривень на більше.
Значить, тоді
Я знаю, що на наступний рік збільшується фінансування на саме лікування.
Наталія Ярославовна сказала, що вони мають звертатися до нас, що тоді там ми будемо розглядати ці питання, таке інше. Мені б хотілося, щоб ми самі знали, скільки у нас воїнів, чи вони поранені, чи вони знаходяться в якому такому стані, там, що вони потребують допомоги. Тому що це дуже був неприємний інцидент, там на Фейсбуці там все розійшлося і там почалися там питання.
У нас на сьогоднішній день тільки інвалідів з першої по третю групи 38 людей. Це про тих, які ми знаємо, коли вони до нас звертаються в ЦНАП, подають документи на те саме ж лікування, на санаторій, і ці документи передають нам у відділ. Ми друкуємо, робимо собі в папках, залишаємо і подаємо на матеріальну допомогу. Дуже багато зараз після Дня захисників та захисниць України звертаються до нас наші захисники, і ми все одно подаємо документи на виконком, щоб вони всі отримали по 2 тисячі гривень до Дня захисників та захисниць. Тому внутрі програми ми перекидаємо гроші з одного на інше, щоб нікого не залишити, щоб всі отримали, хто подав заяви, і ті, які в нас були раніше по клопотанню.
Ну, я ще раз хочу там сказати, що ми повинні наших ветеранів Ну, не бути до них байдужими.
Ну, ми тільки допомагаємо, але ви, як депутати, будь ласка, додавайте кошти в наші програми, будемо давати їм більше.
Що, да.
Ми тільки за.
Ну, а ваше завдання їх знайти. Ну, щоб вони
Знайти кого?
ветеранів наших.
Вони кожен.
Тому що потім, коли ми читаємо там на Фейсбуці чи в якихось там мережах, що таке, ми такі сякі, що ми там не допомагаємо, а інші громади допомагають, щоб це уникнути.
Ну чому? Ми допомагаємо, але тільки у нас в програмі було 5 тисяч, то людина і отримала 5 тисяч гривень на лікування. Так розумію, що він написав і він отримав, але тільки сума інша, не та, яка в інших ну, людей в громадах. Ми нікому ніколи не відмовляємо, тим паче нашим військовим.
І, будь ласка, там з'ясуйте, тому що на сесію виноситься проект, де фінансування деяких категорій наших громадян, а саме військовослужбовці, ветерани Афганістану, чорнобильці, ветерани війни Великої Вітчизняної, там першої, другої категорії, вони не отримали, ну, по цьому документу не отримали жодної копійки. А якщо ви кажете, що отримували, я сам отримав. Мені теж там перерахували ці кошти. Ну, тоді треба відобразити, що кошти виділялися і вони там не на нулі мають у 25-му році, да.
Я передам Ярославі.
Щоб там відобразити якось. Добре, дякую. Ще є в нас до...
Ні.
Да, єдине, що я вам дуже попрошу, що наші ветерани не мають, щоб не відчували себе покинутими.
А ми стараємося, якщо навіть вони приходять і пишуть заяви на пільги, на субсидії, і їм треба терміново, бо він у відрядження 2 дня, я не чекаю, поки мене Петр став, чи хтось завезе до них, я сідаю на свою машину, їду і оформляю їм акти, щоб це зробити і подати в ЦНАП. Тому як тільки можемо, тільки так і ми допомагаємо.
Дякую. Дякую.
І також саме ми розмовляємо із Благою звісткою. У нас на 14 число ми з ними домовилися, взяли продуктові набори для наших учасників, щоб надати їм продуктові набори теж. Так, працюємо.
Чудово. Дякую.
Все, дякую.
Так, дякую. Чи є питання нашої комісії?
Нашої немає, але ж є ще декілька питань.
А що з цією програмою? Де ви бачите реальний дефіцит?
Я не знаю, ну я ж ми ж
Ну, це вони, видно, помилку допустили. Я собі так думаю, що на 25 рік поставили вони прочерки по нулях, що не було фінансування. Ну так не може бути, вони ж все-таки фінансували.
ну, ми фінансували і
Ну так,
Це видно так.
отримували, ми отримували гроші, да.
Да, отримували, а поставити по нулях, ну це чисто так допущена, видно, така помилка.
Так.
це в їхній програмі допущена помилка.
Ні, не в їхній програмі. Вони ж вручну вносять ці дані всі. Потрапили в кошти, значить вони
От є ще два питання, ну, в мене воно, ну,
Бентежить?
не, це саме, Трохи так чимось таким навіяло нашим минулим. Повисим, розширимо, углубим.
Що-що?
Дві програми. Це стратегія розвитку Фонтанської сільської територіальної громади і про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Фонтанської сільської ради.
Ці два питання, вони пересікаються. Ну, зараз без стратегії розвитку громади, ну, на жаль.
А ви читали, що там в цій стратегії?
Ну, я її так не читала, читала чисто пооб'єктно, на які плануються, як говориться, об'єкти працювати і на які скільки виділяється коштів.
Я поки що в нашій стратегії. А, извините, що вибачте.
Да, ну, чисто от так, я її повністю не читала.
Ще раз.
Я в нашій стратегії бачу тільки, як мафи там ростуть. Один, я гриби, оце наша стратегія.
А, мапи. <laughs> Ну, це стратегія, як говориться, поза стратегією. <laughs> Вона не в стратегії мафи. Ну, що, там багато таких цікавих об'єктів. Мене радують Дофіновка. <laughs> От.
Що там мафи.
Багато на Фонтанку багато бачила, і на школу, і майданчики спортивні, і ну, Дофіновка в нас Вербиченка, який постраждав, виділяються кошти, і на майданчик біля школи спортивної виділяються кошти. В цій стратегії заплановано на наступний рік. Тому
А от, кстати, по програмі «Милосердя в дії» там виділяються кошти на відновлення тих будинків, які там постраждали в лісах, да.
Постраждали в Лісках. Так.
може бути.
Якось нам повезло, що у нас там не попало в цю мережу. Розподільчу станцію там в лісках. Так, ще вулиці. Ви бачили, що які вулиці ми перейменовуємо, ні?
Так.
Питання є якісь, ні?
Я проти названия сейчас переименования. Ну, раз надо, то и надо.
Ні, ну тут
Ну, це ж рекомендації.
Да.
більшим, що вони там.
Это никак не
Так.
Да.
Не вплине на життя людей.
на життя людей.
На Ябська, на...
Раз государству надо переименовать. Ну,
Та не государство, це ми перейменуємо, не держава.
Ми перейменовуємо, але ж ми закону підчиняємося.
Ні, ну тут, це ж тут такі питання.
Цвіточна, квіткова, там таке.
Да.
Ну, да. А, чисто, що вона російською мовою, а перейменували,
Там, да. Тому там
Да, тут багато.
перевели на українську.
сильно так.
Ну, на жаль.
Рожева, Бузова.
Там дві вулиці, там, да, якогось героя.
Да. Ні, навіть героїв немає. Тут всі східна, Бузова, рожева, рожева.
Ні, там був, я читала, там був герой у нас.
Тут таке. Окей. Так, і в мене буде ще одне прохання.
Підтримати звернення.
От Бузькова, Сиреєва, ну такое таке.
Сирень, Бузькова, Квіткову, Квіткову по вулиці Любову, Бузькову
Да.
Десь тут було.
лаванду також. Підходить.
Буде ще одне прохання до Оксана Богданівна, до вас, тому я там виношу політичне питання, то звернення до Верховної Ради України щодо законопроекту 14205. Це законопроект передбачає без суда і слідства відйом майна у громадян.
Ось цього, да, Миру на Ковальчука Олександра. Є.
Алло.
Ну, чого ж мир? Мир є мир.
Наталья Александровна, я перезвоню, можна завтра пізніше?
Ми живемо.
Я не знаю.
Зараз комісія закінчиться, я вас наберу.
Час, час, час.
Ну і таке, щоб там на друге читання, щоб в тій редакції, які воно є, щоб не приймати.
Зрозуміло.
Буде вам дуже велике прохання підтримати. Там нічого такого немає, просто щоб вони в тій редакції, які воно є, друге читання.
Я би, наприклад, внесла корективи, що на період воєнного стану цим не займатися. А от коли вже пройде воєнний стан, коли наступить мир, коли ми будемо жити нормальним повноцінним життям, тоді це питання може бути актуальним.
Та не кажіть, люди там втратили все, що можна було втратити, і зараз в них ще без суду і слідства там забирають все майно і таке інше.
Закінчив.
Так, порядок денний ми розглянули, всі питання подивилися, розглянули, тому є пропозиція готуватися до сесії.
Проти цього?
Якщо буде якась можливість, якісь будуть питання ще окремі, ми можемо ще раз зібратися.
Цифровізація за вас? Цифровізація за вас?
Ні, при чому там цифровізація?
Дякую всім за роботу, дякую.
Звернення до Верховної Ради.